Всім привіт! Сьогодні у нас огляд розпаковочки. Ось таке замовлення по каталогу січень. Ось такий був каталог. Зараз роздивимося, що там прийшло. Замовила ось таку пінку, я собі спробую. Такий аромат кокоса і квітки тіари. Вигідна пропозиція була. Великий об'єм, цілий літр. Так, і ось замовили ще піну для ванни. Це з ароматом мандаринки. Такий аромат також в об'ємі літр. Великі такі вигідні упаковочки. Так, шампунька серії Кеа. Дуже економна така бутилочка, дуже надовго вистачає. Маю таку шампуньку з ароматом абрикоса, також в об'ємі 700 мл. Вже місяць 4 і вона в мене не закінчується взагалі, десь там половина тільки. Так, ось хочу спробувати ще смалинку для об'єму волосся. Так. Ще замовили в мене ось такий гель для душа Лагуна. Аромат дині і мускусу. Дуже приємний аромат. Такий аромат унісекс, підходить як чоловікам, так і жінкам. Такий вигідний об'єм з дозатором. Такий для ванни, прям такий колір. Ось прийшла ще така жіноча піжама із соняшниками. Помірюю, покажу вам в наступному відео. Так, багато замовили мене лосьйончиків, була хороша ціна 139 гривень. Такий з ароматом какао. Такий приємний аромат. Так, замовили лосьйончик також. Всі лосьйончики йдуть в об'ємі 400 мл. Такий з авокадо, зволожувальний. Так, і ще гель для душу, також з авокадо. Так, замовили мене лосьйончик з гранатом, з екстрактом граната. Ось такий. Так, що у нас ще є? Ось такий крем-гель для душу. Какао і вершки. Ось такий зволожувальний.
Також ось замовили такий набір, аромат тропічних фруктів, ананаси, манго і папаї. Таке супер зволоження з екстрактом натуральних інгредієнтів. Це кремчик для рук в об'ємі 75 мл, мультифункціональний крем для обличчя, тіла і рук. Також можна використовувати його в об'ємі 400 мл. І лосьйончик. Легка така в нього текстура, також має той ж самий аромат для тіла. Також спробувала цей, в мене такий є кремчик для рук. Сама користувалася, мені сподобався, дуже приємний аромат, і шкіра після першого використання стає відразу гладенька і має дуже приємний легенький аромат. Так, мені дуже відчувається гарно аромат ананасу. Так, і ще один набір мене замовили. Це із серії ТТА Wonder, туалетна водичка, чи парфумована водичка і парфумований лосьйончик. Дуже класний лосьйончик, має приємний аромат, квіткові такі. Ну, це із серії ТТА мені найбільше ці подобаються. Такий хороший аромат. Так, ось замовили ще такий кремчик. Неодноразово повторюють саме цей аромат кокоса, а також дуже полюбляють шоколадний такий какао і ось такий авокадо. Щось в цьому <laughs> замовленні в мене багато серії Кео позамовляли. Лосьйончики і крема. А також, до речі, ось ще ось такий крем є. Чистий кисень з екстрактом морських водорослей для зволоження обличчя. Така легенька текстура, швидко вбирається, а також є ось такий нічний крем, також цієї серії, денний та нічний. Так, ось така система є на продаж у мене. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою. Дуже класно, багато чула від неї про цю систему хороших відгуків і маю таку на затесті. В наступному відео, як про гарно протестую, розкажу свої враження про цю систему. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою. Система Lifting Effect підходить для будь-якого віку, для будь-якої шкіри. Система з протінолом навколо очей.
Так, ось така є. Так, ще в мене з серії Anew замовили ось таку міцелярну водичку. Дуже класна водичка міцелярна. Також маю таку ж саму відродження. Вона дуже класно знімає макіяж і очищує обличчя з гіалуроновою кислотою і вітаміном В3. Дуже класна, рекомендую спробувати. Для очищення обличчя взагалі, ну, крутезна. Мені дуже подобається. Також ось такий маю Anew, також серії засіб для вмивання, таке, як текстура желе, таке, ось таке густа. Так, хочу також спробувати цю серію. Так, для вмивання, що в нас ще є? Ось такі засоби серії Planet Spa. Цей засіб також дуже класний, багато чула хороших відгуків про цей засіб. Гарно знімає макіяж і гарно очищує шкіру обличчя. Ось. І ось така масочка з цієї ж серії. Спробуємо. Так, кому що потрібно, звертайтеся, можу відправити. Так, замовили ще такий кондиціонер. У мене клієнтка часто замовляє саме цей кондиціонер для волосся. Він класно розпутує волосся і живить його по всій довжині. Такий класний засіб. Так, дуже багато щось в мене і для обличчя в цей раз вийшло. Так, ось така ще серія Planet Spa. Також засіб для вмивання, глибоке очищення і маска плівка, також глибоке очищення. Ось так, протестуємо. Так, що у нас ще для обличчя є? Ось така масочка проти чорних точок на обличчі, глибоке очищення також. Серія Clear Skin. І ось такий відшелушуючий скраб для обличчя, а також серія Clear Skin для очищення пор. Також в мене є на каналі вже огляд серії Clear Skin для проблемної шкіри обличчя, можете переглянути. Ось ще ось такий засіб, тонік для обличчя, очищення таке, тонізування обличчя і очищення його. Так, замовили ось такий гель для гоління. У мене багато хто замовляє саме цей гель. Такий непоганий, він не піниться, має таку текстуру Ну, легеньку, начебто як желе. Ось. Але людям подобається вже, ну, якщо повторюють, значить він дієвий. Так, ну і звісно, термозахист, спрей для захисту волосся під час укладки волосся, коли сушите феном, чи ще якісь такі, коли волосся має якесь навантаження. Також рекомендують стилісти використовувати термозахист, коли виходите на вулицю, коли холодно, також волосся піддається термічним ушкодженням, і щоб волосся не пошкоджувалося, також коли ви виходите на вулицю, можна попшикати ось таким термозахистом для волосся. Також маю в його використанні, ним задоволена, хороший засіб. Так, замовили ось такий ще BB-крем 5 в одному, такий хороший засіб, підлаштовується під тон шкіри. Так, і ось такий тональний засіб є. Ось покажу, як виглядає сам флакончик, такий в склі іде, Avon True Color, така серія. Хороші ці тональні засоби також, великий об'єм мають. Ось так. Хороші засоби, не знаю, чому їх немає в каталозі. Кому потрібен саме такий тональний засіб, можу замовити, звертайтеся. Зараз має гарну ціну, щось до менше, ніж 200 гривень, не пам'ятаю ціну, не буду вводити вас в оману. Так, звертайтеся, можемо замовити. Так, ось такий ще крем для потрісканої шкіри стоп, дієвий, гарно зволожує шкіру ніг, ніжки наче як відпочивають за допомогою цього крему. Так, і щоб було дуже гарне, така гарна пропозиція. Ось такий набір замовили. Це дитяча серія піна для ванни з лавандою в об'ємі 250 мл і засіб для купання з ароматом груші. Ось. Такі, кому потрібно, для діток, звертайтеся. Багато засобів маю. Ось такий шампунь ополіскувач 2 в одному з ароматом яблучка. Так, гель для душу з ароматом полунички.
Так, і ось ще замовили це рідке мило. Дивіться, яке густе, гарний дозатор має. Такий. Також з ароматом полунички. І з цієї ж серії дитяча піна для ванни. Така також з ароматом полунички в об'ємі 250 мл. Так, багато замовили щось у мене дитячого в цей раз. Замовили ще два кулькових дезодоранта, парфумованих з ароматом туалетної водички Incandessence. Ось такий ще крем зволожувальний із захистом SPF 20 з тональним ефектом з серії Nutra Effect. Ось такий кремчик. Також для продажу у мене є така сироватка, ліфтинг для вікової категорії 55+. Дуже класна, рекомендую спробувати. Хто хоче придбати, звертайтеся. Ось така маска гель навколо очей серії Planet Spa з екстрактом чорної ікри. Ось так виглядає. 15 мл об'ємчик. Також багато чула відгуків хороших про цей засіб. Хто бажає спробувати, можна замовити або придбати, маю в наявності. Замовили ось таку палітру тіней нюдових відтінків. Ось так вони виглядають. Без зеркальця, але на магніті. Хто бажає придбати в лютому місяці в каталозі, гарна ще ціна на нього. Замовляйте. Ось така класна туш для об'єму вій. Ось така матова помада з гіалуроновою кислотою, гарно зволожує губки. Замовили у відтінку нюдовий. Ось такий має гарний рожевий дизайн. Ось така ще помадка. Гарний засіб для зволоження губ, а також класний колір насичений дарує. На жаль, цієї серії зараз немає в каталозі, але хто бажає придбати товари саме серії Avon True Color за зниженими цінами, звертайтесь, я обов'язково вам замовлю щось з розпродажу. Так, замовили ще ось таку водичку серії TTA, саме Tomorrow. Класний аромат, дуже стійкий. І ще один аромат Today. Також цієї серії, але інший аромат, також стійкий, в об'ємі 10 мл.
Рекомендую обирати саме такий маленький об'ємчик, якщо ви хочете затестити новий аромат. Також можна гарно його протестувати. Так, на продаж маю ось таку біленьку пурбланочку по дуже вигідній ціні. Ось так виглядає флакончик, стійкий аромат, має приємний такий відтіночок буску, такий гарний і стійкий. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою і зроблю скидочку на цей парфум. Замовили ось таку щіточку для волосся. Ось так вони приходять запаковані. Серія Advanced Techniques. Також маю іще із серії Advanced Techniques отакий грібенець для чищення щіточок для волосся, щоб вони завжди залишалися чистенькими. Так ось отакий пензлик для основи під макіяж. Так, набір пилочок. Ось такі дві штучки вони так запаковані приходять. Так, і ще одна. Ось такий пензлик для розтушовування тіней та нанесення хайлайтеру чи якихось там засобів. Також можна для тіней використовувати. Так, багато в мене прийшло листівочок з новим ароматом. Буду відправляти своїм клієнтам, щоб спробували новий аромат. Ось такий свіженький аромат, новиночка. Маск Метрополітано чоловічий. Кому потрібно, пришлю своїм клієнтам разом із замовленням. Так, з декоративної косметики в нас ще такий замовили блиск для губ. Ось такий консилер для обличчя, для маскування якихось недоліків. Ось такий маскуючий олівець замовили. Нюдовому відтінку, такий світленький, для приховування темних кіл під очима. Також замовили до помадки ось такий олівець для губ. Ось такий світленький рожевий відтіночок. І ось іще замовили такі два олівчика, також із розпродажу. Олівець для очей, не механічний, і з ось такою щіточкою. Ось, а тут звичайний олівчик такий.
Для брів можна і розчесувати, і зробити гарний такий макіяж. І ще трішки пробних зразків туалетних водичок, парфумованих і духів для моїх клієнтів, щоб спробували гарні різні аромати, як чоловічі, так і жіночі. Відправляю разом із замовленням в подаруночок. Так, і найцікавіше, ось такі крутезні новиночки. Аромат цитрусовий заряд, аромат лимончика і базиліку. Дуже класні аромати, рекомендую спробувати. Маю всю лінійку. Це боді міст, такий лосьйон спрейчик для тіла. Можна використовувати як для зволоження тіла, так і має приємний аромат лимончика. А ще можна використовувати для дезінфекції рук, тому що в складі має дуже багато спирту. Ось, отакий крутезний, дивіться, просто крутезний аромат. Я вже спробувала цей аромат, приходило мені минуле замовлення. Це рідке мило в об'ємі 250 мл на кухню чи в ванну, дивіться, як сонячний. Те, що не вистачає саме в такі зимові холодні дні. І ось такий гель для душу в об'ємі 500 мл. Також маю на продаж такий гель для душу в об'ємі 250 мл. Звертайтеся, замовлю новиночку, рекомендую спробувати. Це просто бомбезький аромат, дуже класний. Ось такий. Прям піднімається настрій відразу. Ось таке було в мене замовлення. Маю в наявності багато кремчиків, багато засобів для волосся, для тіла, дитячі засоби. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою, а також можна замовити через каталог. Онлайн-каталог на наступний місяць я залишу в коментарях. Кому що потрібно, звертайтеся. Всім дякую за огляд. Надіюсь, вам було цікаво. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал і залишайте свої враження в коментарях. Всім дякую за перегляд. Пока-пока!